Палеонтологи в Аргентині оголосили, що відкрили нового травоїдного динозавра середнього розміру. Він швидко бігав і жив орієнтовно 90 мільйонів років тому на території сучасної Патагонії. Істоту назвали Чакізавр Некуль. Її останки виявили в заповіднику Пуебло Бланко, що в південній провінції Ріо-Негро. Цей район багатий на скам'янілості. Раніше тут знаходили кістки найрізноманітніших динозаврів. Як припускають, найбільший чакізавр був завдовжки 3 метри, а заввишки 70 сантиметрів.
Esta nueva especie,
Цей новий вид був двоногим травоїдним, у якого серед найбільш важливих особливостей був вигнутий хвіст.
era un herbívoro bípedo que entre sus características más importantes tenía una cola que, a diferencia de la mayoría de los dinosaurios, era horizontal.
В інших динозаврів він був прямий. Це унікальна особливість.
Палеонтологи зазначають, що чакізаври добре й швидко бігали, бо їх оточувала велика кількість хижаків.
Uno de los era finito.
Швидкість була головним захистом.
Son distales. Un dinosaurio herbívoro de mediano tamaño, que el ejemplar adulto crecía 4 metros de largo, y como sus otros parientes que habitaron el hemisferio sur durante la época de los dinosaurios, tenía el cuerpo adaptado a la carrera.
Це була травоїдна тварина середнього розміру. Дорослі особини сягали 3-4 метрів завдовжки. Тіло чакізавра, як і в інших його родичів, що жили в південній півкулі в епоху динозаврів, було пристосоване для бігу. Він мав дуже сильні задні кінцівки та хвіст, завдяки якому він балансував під час бігу, розхитуючись із боку на бік.
Tenía los miembros posteriores muy, muy fuertes y la cola con una anatomía que le permitía maniobrarla.
Скам'янілості виявили ще під час експедиції 2018 року. Про відкриття нового виду стало відомо завдяки статті в престижному науковому журналі «Крейдові дослідження».